Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матчі донецького Шахтаря у Лізі Європи сезону дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого років. Це був матч однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи. Е, матч відповідь. Лісабонська Бенфіка у себе вдома приймала донецький Шахтар три три. Нічия! І загальний рахунок п'ять чотири на користь української команди. І Шахтар пройшов тоді далі. Друзі, сьогодні я хочу згадати цей просто неймовірний якийсь матч. І давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Друзі, нагадаю, що у Харкові двадцятого лютого Шахтар обіграв Бенфіку з рахунком два один. І перед матчем відповіддю двадцять сьомого лютого двадцятого року, да, перед матчем відповідь у Шахтаря була мінімальна перевага в рахунку один два. Але знов-таки, друзі, перевага мінімальна, а тоді ще існувало правило виїзного м'яча. Якщо б Бенфіка, наприклад, перемагала б з рахунком один нуль, лісабонці би проходили далі. Стартова розстановка Бенфіки: Бруно Лаже, головний тренер Бенфіки. чотири чотири два. Стартова розстановка в лісабонської команди. Влаходімос у воротах, Рубен Діаш, Факундо Ферейра, пара центральних захисників. Е, Грімальду, Томас Тавареш по флангах. Е, Вайгль Тарабт, Рафа Сільва та Піці, четвірка півзахисників. Соуза, Чікіньо у нападі. Це стартова розстановка Бенфіки. Шахтар Донецьк чотири два три один. Стартова розстановка української команди. Андрій П'ятов у воротах, Сергій Кривцов, Микола Матвієнко, пара центральних захисників. Додо Ісмаїлі по флангах, Тарас Степаненко, Маркус Антоніо, центральні опорні півзахисники. Алан Патрік, центральний атакувальний півзахисник. Тайсон Марлос по флангах та Жуліор Мораес. Жуліор Мораес вийшов грати у нападі. Це розстановка Шахтаря. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Е, напружений початок, і справді Бенфіка на правах господаря, і справді Бенфіка притиснула. Пара було небезпечних подач, пригадується небезпечна подача від Піці, коли майже замкнув Чікіньо, якщо не помиляюсь, замикав цю передачу. Бенфіка тиснула, Бенфіка нарощувала тиск. Е, з кожною хвилиною, справді, дедалі важче було Шахтарю, ну і ось вона, друзі, дев'ята хвилина матчу. Грімальдо. Грімальдо знаходить Піці. Е, дуже здорово, і справді, Грімальдо знайшов Піці. Піці виходить на ударну позицію. Піці пробиває обідний удар в дальній кут від Піці. Рахунок у матчі відкриває Піці. один нуль. Бенфіка виходить уперед. Загальний рахунок стає два два. І саме Бенфіка І саме Бенфіка проходить далі, тому що Бенфіку такий рахунок влаштовував. Дев'ята хвилина матчу, дуже красивий обвідний удар від Піці, рахунок у матчі відкрито. Капітан команди виводить свою команду вперед. Але Шахтар підопічний Луїша Каштру, руки не опускають. дванадцята хвилина матчу. Маркус Антоніо, бразилець, робить просто якусь неймовірну взагалі передачу. Маркус Антоніо знаходиться в центральній зоні. Ідеальна подача, ідеальна діагональ на Додо. Додо виходить на ударну позицію. Додо прострілює на Жуніора Морайса. Рубен Діаш намагається вибити м'яч і в кінці кінців гол! один один! М'яч залітає в сітку воріт! Шахтар! Шахтар знову встановлює перевагу в загальному рахунку один один і по сумі вже три два. І цей рахунок вже повністю влаштовує Шахтар. Потім був супер шанс в Ісмаїлі. Ісмаїлі виходить на ударну позицію. Ісмаїлі пробиває. І стійка, і стійка рятує Бенфіку. І Шахтар Грута переломила українська команда Гру. Українська команда Грут переломила. Але ось вона, тридцять шоста хвилина матчу, Бенфіка кутовий з правого флангу. З правого флангу кутовий до кутового прапорця підходить Піці. Піці виконує подачу до штрафного майданчика. Рубен Діаш пробиває, Рубен Діаш! Та забиває, забиває Рубен Діаш. Андрій П'ятов майже дістав його удар, але м'яч у сітку воріт залітає. два один. І по сумі рахунок стає загальний вже три три. Якось так, друзі. три три. По сумі стає загальний рахунок. Такий, в принципі, рахунок два один, він, в принципі, повна рівновага. три три. Бенфіка продовжувала тиснути. Наприкінці першого тайму Бенфіки були непогані моменти. Андрій П'ятов рятував. Ну і ось він, друзі, початок другої, другої сорока п'яти хвилинки. Друзі, без замін все було. Шахтар володіє м'ячем, Шахтар володіє м'ячем, помилка. Микола Матвієнко знаходився на лівому фланзі. Микола віддає передачу назад на Андрія П'ятова, до речі, віддавав передачу Микола Матвієнко, але віддав, віддав Микола не точну передачу. В кінці кінців випереджає Андрія П'ятова, футболіст Бенфіки випереджає Андрія П'ятова, це був Соуза, він, він, він випереджає Андрія П'ятова, скидає на Піці, Піці пробиває та забиває Піці. три один. Бенфіка вже попереду. І загальний рахунок стає вже чотири три. На користь Бенфіки. Піц пробиває з метра двадцяти одного, ворота були порожніми, Піці ідеально вкладає м'яч в дальній верхній кут та робить рахунок у матчі три один на користь лісабонської команди.
Але Шахтар відповідає. Донеччани заробили кутовий на лівому фланзі. Тайсон. Тайсон підходить подавати кутовий. Тайсон виконує подачу. Тарас Степаненко вривається, вривається Тарас Степаненко. Гол! Гол, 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 гол! Тарас! Тарас Степаненко! Тарас Степаненко забиває гол! Гол! І цей рахунок влаштовує вже Шахтар. чотири чотири по сумі, але гол на виїзді, друзі! Гол на виїзді! У Шахтаря вже було два. Тарас Степаненко виграє позицію, наносить потужний удар головою, та рахунок у матчі стає три два. На користь Бенфіки? Да, але рахунок цей влаштував Шахтар. Донеччани пішли забивати іще! Хороший був шанс у того такий Ісмаїлі! Дуже здорово бразилець підключався по своєму флангу. Хороший був у нього момент. Ні, напевно, не в Ісмаїлі, а в Марлоса, коли Марлос там прострілював, але Жуніора Мораеса не вдалося забити. Взагалом Шахтаря на другий тайм вийдуть Давід Хочолава, Т Т та Євген Коноплянка. Сеферович, Філіпе та Вінісіус вийдуть у Бенфіки. Ну і ось вона, сімдесят перша хвилина матчу. Шахтар проводить дуже хорошу атаку. Дуже хороша атака пройшла по лівому флангу. Е, дуже здорово, я би тут, до речі, би виділяв би і справді дотики Жуніора Мораеса. Ну і в принципі, в принципі, дуже хороший справді такий матч Жуніора Мораеса. Якщо не помиляюсь, саме... Ні, напевно, все-таки не Жуніор Мораес віддав цю передачу на Ісмаїля, а Маркос Антоніо це був. Це був саме Маркос Антоніо. Маркос Антоніо дуже здорово цю атаку розпочав. Віддав передачу на Ісмаїлі. Ісмаїлі пострілює з лівого флангу. Футболіст Бенфіки е- відбиває м'яч. Але відбиває так, що Алан Патрік пробиває з лета та гол! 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 Три-три! Три-три! І загальний рахунок у матчі стає вже п'ять чотири. І Бенфіці потрібно було забивати два. І Бенфіці потрібно та було забивати вже два. Алан Патрік наносить неймовірний удар з лета від газона. М'яч по неймовірній траєкторії залітає в дальній кут. три три. Вдається відігратися українській команді. Ну і в кінці кінців, друзі, в кінці кінців Шахтар не віддав, Шахтар не віддав! Шахтар дотримав цю перевагу. Та українська команда прийшла в одну восьму фіналу. Фантастика! Друзі, це був просто якийсь неймовірний взагалі матч. Друзі, це був просто неймовірний матч. шістнадцять тринадцять це в нас статистика ударів. Але в Шахтаря було більше ударів зато в площину воріт. вісім сім. сорок дев'ять на п'ятдесят один контроль. Невеличка перевага у Шахтаря.
А хоча, знаєте, по точності передач, до речі, Бенфіка була краще, вісімдесят п'ять відсотків у лісабонців, у донечан вісімдесят два відсотки. вісім чотири за кутовими, вісім чотири за кутовими, але подивіться, да, шістнадцять ударів у Бенфіки, сім ударів в площину, у Шахтаря тринадцять ударів по воротах, але вісім ударів в площину. А в цілому, друзі, це був рівний абсолютно матч, де обидві команди, в принципі, зіграли в рівний футбол. О, в якийсь момент здавалося, що Бенфіка вже переломила цей матч, коли ось Піці забив третій м'яч, я пам'ятаю цей момент, здавалося, що вже все. Бенфіка має вже і психологічну перевагу, і здавалося, що цей м'яч може надломити Шахтар. Але Шахтар прям дуже важливо забив. І як же це було важливо, прям дуже швидко, там буквально дві хвилини пройшло. Е, як, тобто дві хвилини Бенфіка повела по сумі. Е, чотири три і все. Потім Шахтар забиває перший м'яч, Тарас Степаненко, ну, другий у цьому матчі. Е, забиває Тарас Степаненко гол. І дуже важливий цей м'яч Тараса Степаненко та був. А ну а потім Алан Патрік. І Алан Патрік, друзі, Алан Патрік ставить крапку у цьому матчі. три три та п'ять чотири загальний рахунок на користь української команди. Шахтар обіграв Бенфіку вдома та зіграв у Лісабоні. На стадіоні Естадіо, ну ось Естадіо да Луш. На цьому стадіоні Шахтар грає в нічю з Бенфікою. Фантастика. Друзі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матча? Напишіть, друзі, якщо у вас є бажання, свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей!